Якщо ти чоловік, в першу чергу, і ти вже сім'янин, тобі потрібно заробляти на сім'ю, турбуватись про неї. З іншого боку, ти покликаний до служіння, безоплатного волонтерського служіння.
Для молоді я рекомендую самодисципліну. Всі люди, які хотіли досягнути успіху, вони самі себе контролювали. І якщо правильно спланувати час, на все вистачає.
Вітаємо вас, шановні глядачі. Сьогодні з нами в студії В'ячеслав Васильович Нестерук, відомий пастор, служитель, заступник голови Баптистського Союзу України. Вітаємо вас, В'ячеслав Васильович, в студії. Сьогодні хочу поговорити з вами про служіння, волонтерство, жертовність, посвяту. Яким чином була представлена волонтерська робота у вашій молодості, молодого покоління в старі часи?
В нашій молодості, живучи при Радянському Союзі, в нас багато було не тільки, скажімо, християнської, і такої волонтерської праці. У нас були без кінця якісь вихід на поле, ходили збирати жуки, скажімо, робили на сільському господарстві. І це безкоштовно, ми десь так привикли. Але в християнстві тоді взагалі все було волонтерське. Взагалі нікому нічого не оплачували. Навпаки, якщо десь хтось так щось виконує, якусь працю таку помітну, його ще могли оштрафувати. Завжди ініціювали нас допомагати старшим людям. Рубати дрова, різати дрова, копати город. Це без кінця було, і це приносило для нас задоволення. Ми в гурті були, ми там робили це все, це було чудесно. Друга така, я думаю, в нашій молодості служіння було це відвідувати старших людей. Це ми збиралися в центрі міста після роботи, десь години сьомій, їхали, десь йшли пішки, автомобілів не було, ми йшли, відвідали старших людей. І практично це впливало на наше життя. Ми, дивлячись на цих людей, брали якісь певні корисні речі, це було благословіння. Ну і зрозуміло, до всього, що нас заохочували, ми з великим задоволенням це виконували.
Що, на вашу думку, мотивує віруючу людину до жертовної праці? А що може бути злодіями жертовності?
Ну, я думаю, мотивація до жертовної праці – це для нас Господь Ісус Христос. От коли ми перечитуємо, коли ми слухаємо проповіді, залишив славу неба, залишив велич, прийшов, пішов на хрест, коли дивишся це все, це хочеться зігнутися, це хочеться, скажімо, щось робити і робити, те, що Він зробив для нас. Другою для мене мотивацією є те, коли я дивився братів, які пройшли нелегкий час, казалось би, можна зійти з дистанції, але вони, не дивлячись на все, вони навіть йшли до тюрми, вони йшли на різні ось такі приниження, все, але вони працювали. Я думаю, що для нас є велике заохочення і це великий приклад.
А можете назвати кілька сучасних злодіїв жертовності в служінні?
Ну, інтернет, я думаю, це номер один. Лінь десь поруч ходить, скажімо, і просто така байдужість.
Дякую. Ви відповідали за будівництво канцелярії нашого Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів. З якими найбільшими складнощами зіштовхнулися під час реалізації цього грандіозного проєкту, як на мене?
Я не скажу, що я стикнувся з якимись труднощами. Ну, по-перше, <clears throat> вона почалась будуватися канцелярія, коли Бог знайшов свій час. Знайшов свій час. Коли ми хотіли будувати щось, не виходило, то територія, то те. Потім в один момент треба будувати. Ми в один день договорилися, на другий день вже ми тут стояли з лопатами. Тобто тут ніяких підготовок, ніяких все було налаштовано.
І знову були волонтери чи люди, яким платили?
Більшість тут на волонтерській, я б сказав би.
О,
І люди відгукувалися, і хочеться пригадати і, скажімо, Коваль, і багато-багато інших людей. Якось мені Бог таки дав дар, що коли я з людьми поговорю, вони роблять. <laughs> Багато людей приїжджали з різних областей, скажімо, і, ну, чудесно був час, і вони з задоволенням це робили. По відношенню фінансів, зрозуміло, що в нас ще залишились борги трошки, але ну, теж Бог благословляв, це можна писати цілу книжку, коли, ну, от немає грошей, а ти кажеш, що є, і привозиш матеріал, і дійсно в той час гроші були. Це Божа праця.
зрозуміло. Коли я вас попросив назвати злодіїв жертовності, у вашому списку на першому місці був інтернет. Ви згадали лінь, ви згадали байдужість. На мою думку, багато хто зустрічає перешкоду під назвою заробляння грошей. Тобто ми розуміємо, що якщо ти чоловік, в першу чергу, і ти вже сім'янин, тобі потрібно заробляти на сім'ю, турбуватись про неї. З іншого боку, ти покликаний до служіння, безоплатного, волонтерського служіння. Як ви поєднували в своїй молодості, а можливо і пізніше, заробляння грошей і волонтерське служіння, що ви можете порадити сучасним чоловікам?
Завжди у нас на першому місці було діло Боже. Всі обов'язки, які в нас були. Ми будували молитовні будинки, на той час починали будувати. Те, що я говорив, у нас різні ось такі волонтерські праці були. Ми знали, що коли є служіння, коли є ця праця, ми кидали все, ми приходили, а потім заробляли гроші. Ну, зрозуміло, що було нелегко, спали мало, але все встигали робити.
Угу.
Коли ви шабашили, якщо не секрет, скільки ви в місяць заробляли, В'ячеслав Васильович?
Ну, ми на місці, ми не виїжджали десь далеко, ми на місці, коли інженер тоді отримував приблизно 170 вже це, а ми отримали 1000 карбованців.
Карбованців. В місяць?
Ну да, правда, у нас було декілька об'єктів, бо проблема в чому була? Проблема була по Радянському Союзу, що не було цементу, того іншого.
Ага.
Тому ми бистренько там виконували той матеріал, який є, їхали на другий об'єкт, поки заготовили. Ну, так ми рухалися, і це принесло.
Ну, якщо я вас правильно зрозумів, ви в той час працювали на себе, тобто ви самі організовували свій графік робіт чи ні?
Так, ми самі організовували, і це було чудесно.
Ага. А що би ви порадили тим чоловікам, які сьогодні реально мають напругу? Вони хочуть заробляти, розуміють, що потрібно наймати житло, забезпечувати сім'ю, а в той же час у них є дари від Господа, є покликання служити. Як бути? Як справитися з цією внутрішньою напругою?
Ну, я дивлюся, що настав такий час, скажімо, що служителі мають отримувати, скажімо, зарплату. А ми, скажімо, які ну, не є на цій посаді, скажімо, чи не є на цій оплаті, ми маємо все одно знаходити час волонтерський. Є сезонні роботи, скажімо, є час, коли можна виділяти, просто, ну, шукати час для того, щоб діло Боже не було в запустінні. Скажімо. І я думаю, що жертвувати гроші на діло служіння, особливо на служителів, це також є частинка служіння. Ну, приведу один приклад, скажімо.
Цікаво.
Один молодий чоловік дуже хотів проповідувати. Дуже хотів проповідувати. Він так до пастора і так. Ну, він розумів, що в нього немає цього дару, і він десь пропав, десь немає його. А потім зустрічається і каже, що ти, де ти? Каже. Я, каже, 24 години на добу проповідую. Він так дивиться, що, каже? Ну, каже, я пішов, заробив грошей, каже, одного місіонера підтримую в Японії, другого там десь, скажімо, в Росії. Ну і так по кругу, каже, один лягає спати, другий встає. О, каже, пастор каже, ну якщо ти так уже проповідуєш, то ти вже можеш і рідше служіння відвідувати.
<laughs> Цікава історія. Дякую. Моє останнє запитання. Як в епоху тотального інтернету, ліні і байдужості заохочувати молодь, дітей, внуків до жертовного служіння, які б ви дали рекомендації батькам і служителям церкви?
Ну, для батьків це власний приклад. Коли вони бачать жертовність батьків, коли вони бачать, що вони не сидять без кінця в інтернеті, <laughs> як можна виховувати, коли самі батьки сидять в інтернеті і не відриваються, скажімо, це одне. Друге, треба повчати і заохочувати, і якщо це вік такий підлітковий, ще треба тримати дисципліну, скажімо. Ніхто не забирав біблійні принципи дисципліни. Для молоді я рекомендував би, скажімо, ну, мати Скажімо, план життя на кожний день розписати і дотримуватись, виробляти в себе самодисципліну. Один американський генерал казав, що все починається з того, якщо ти хочеш досягнути успіху, чи ти зранку застелив своє ліжко. Якщо ти не застелив своє ліжко, не мрій, що ти будеш якимсь великим. Тобто самодисципліна ніхто не проконтролює, можна якось, скажімо, сказати, що не було часу, все. Для молоді я рекомендую самодисципліну. Всі люди, які хотіли досягнути успіху, вони самі себе контролювали. І якщо правильно спланувати час, на все вистачає.
А як бути пасторам церкви, де кількість пасивних членів церкви часом сягає 80, а то й 90%? І є ті 10% їх, найбільше, напевно, до 20%, які тягнуть майже усе. Яким чином підняти до праці ось цю пасивну, байдужу, ліниву масу?
Ну, є так звана система колокол. Що вона означає? Що взагалі десь приблизно 10-20% їх не треба мотивувати, вони працюють.
Розкажіть.
Вони працюють. Є 10%, ти їм хоч що хочеш підложи, як хочеш їх заохочуй, як хочеш, що їм не робив, ти нічого з них не зробиш. Ну і не треба тут вже мати якісь такі негативні явища. Але 80% людей, вони чекають, хто їх наставить, хто їх кудись поведе, хто їх заохотить. І проблема інколи, що тих 10-20% вони викладаються самі, вони не вкладають цих людей, вони не дають їм бачення, вони не ведуть за собою. Казав такий Джонні Хан, каже, коли я йду євангелізувати, каже, то перші два щасливчики, які підбігли, вони йдуть зі мною. Тобто людей треба навчити, показати, заохотити. Проблема, що ті люди, які тягнуть цю працю, вони не звертають. А чому називається система колокол? Тому що як ми розкачаємо, ну, пробачте за таке слово, цих 80%, то церковний колокол зазвенить, церква зазвенить. Тому тим активним, тим гіперактивним людям треба, можливо, трошки зупинитися, подумати, як заохотити тих, які готові йти, просто їх не заохотили. А тих, які вже, ну, так склалося, ну, нехай вони так доживають.
Зрозуміло. І хоч у баптистських церквах колоколу немає, але от такий колокол хай зазвенить. І хай в цьому допоможе нам Господь.